Учасники АТО відреагували на рішення виконкому відносно перспективи будівництва комунікацій поруч із земельними ділянками військових. Зустріч родичів учасників АТО із управлінцями відбулася четвертого жовтня. На нараді обговорювали рішення, яке члени виконкому перенесли.
Шостий рік ми є власниками земельних ділянок і будинків у мікрорайоні один сім. І шостий рік ми не маємо можливості в них ні проживати, ні будуватися, ті, хто ще не збудувався, ні навіть під'їзду до них немає. Для нас це дуже важливе питання. Частина з хлопців навіть уже немає в живих. Але залишилися і діти, залишилися дружини, які мають намір там будуватися, які мають намір продовжувати життя в цьому місці. І коли зараз виноситься на розгляд питання, щоб повернути нашу програму, яку у двадцять третьому році було вилучено, за яку депутати не проголосували, бо її не було. І зараз ці самі люди піднімають це питання про те, що не потрібно ніяких змін вносити, бо не буде коштів на наступний рік. Ну, скільки нам ще чекати?
Повернутися до питання змін в програмі мають на наступному засіданні виконкому.